Добрий день! Прогноз погоди на двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ радує сонцем близько двадцяти восьми градусів, вологість п'ятдесят відсотків, без опадів. Прогуляйтесь по Подолу або відвідайте майстер-класи з гончарства в Музеї українського декоративного мистецтва. Львів має двадцять чотири градуси, ясне небо, п'ятдесят п'ять відсотків вологість. Зайдіть до Дзиги для джазового вечора або насолодіться прогулянкою на Високому замку. Одеса спекотна, тридцять градусів, вологість шістдесят відсотків. Відпочиньте на пляжі Дельфін або сходіть на екскурсію в Пасаж. Дніпро із двадцять сім градусами, сонячно, п'ятдесят відсотків вологість. Гуляйте по набережній або відвідайте музей АТО для історичного занурення. У спеку, особливо в Одесі, пийте багато води і захищайтесь від сонця. У Львові ввечері візьміть легку кофту. Київ пропонує літні ярмарки, тож перевірте афішу. Дніпро та Одеса манять природою і культурою. Насолоджуйтесь українським літом. До побачення!